Вітаю, шановне товариство! Поговоримо про функцію WORKDAY. Ця функція допомагає нам знайти кінцеву дату через задану кількість робочих днів від початкової. Складається вона з трьох аргументів. Перший обов'язковий – це початкова дата. Власне, це та дата, від якої ми будемо рахувати. Наступний – це дні. Запланована кількість робочих днів, через яку нам треба знайти кінцеву дату. І останній необов'язковий аргумент – це свята. Сюди ми задаємо ті дати, які можуть додавати ще вихідні дні. Розберемо на практиці. У нас є таблиця, де є інформація по даті початку роботи над проєктом і планова кількість робочих днів. І тут нам треба знайти кінцеву дату. Візьмемо перший приклад і заповнимо нашу функцію WORKDAY. Зазначимо початкову дату, тобто коли стартує робота над проєктом. Далі дні, показуємо, скільки у нас запланованих днів. Свята поки залишимо незаповненими. Натискаємо ОК, і ми бачимо, що через 5 робочих днів у нас буде дата 26.02, тобто наступний понеділок. Якщо ми застосуємо ту ж саму функцію до наступного прикладу, коли у нас дата початку буде субота і заплановано 6 робочих днів, то ми побачимо, що функція теж знайшла дату 26.02.24. Тобто функція порахувала нам робочі дні, які були з 19 по 23 лютого, і додатково ще взяла 26.02. Тепер спробуємо застосувати ту ж саму функцію, тільки з вже врахуванням святкових днів. Ми так само візьмемо нашу функцію, візьмемо початкову дату, покажемо планову кількість днів і зазначимо святкові дні. Тиснемо ОК і бачимо, що з врахуванням цих даних функція знайшла, що від 1 березня 2024 року буде 7 робочих днів закінчуватись 13 березня, тобто у нас ще враховується додатковий вихідний 8 березня. Але якщо ми візьмемо ту ж саму ситуацію, коли у нас 1 листопада перше число – це п'ятниця, і теж візьмемо 7 днів, то бачимо, що у нас дата закінчення 12.
Також важливо зазначити, що в деяких версіях Excel у функції дату необхідно вказувати за допомогою функції date. Це переважно у тих випадках, коли у функції ми прописуємо дату не як посилання на іншу клітинку, а якщо нам треба вказати її власноруч. Наприклад, як тут 19.02.24. У цьому випадку функція порахувала, але для деяких версій це може не спрацювати. Ось так просто працює ця функція. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, для нас дуже важлива ваша підтримка.